З нагоди дев'яносто першої річниці від дня народження Василя Симоненка в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся вечір пам'яті. У його межах відзначили лауреатів Всеукраїнської літературної премії імені поета та вручили дипломи переможцям. На події побували й наші кореспонденти. У номінації за кращий художній твір лауреаткою стала письменниця Катерина Вербівська за поетичну збірку «Нестишиме». Над книгою авторка працювала упродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років. У віршах початок повномасштабної війни, біль, принесений на українську землю, філософське осмислення пережитих подій. Водночас збірка сповнена надії та оптимізму. У деяких рядках звучить таке відчуття, ніби перемога вже настала, каже письменниця.
Тобто все, що написано е, бо- біл, болем і радістю мого серця, вміщено саме у цю поетичну збірку. Це період двадцять другий — двадцять четвертий рік. Е, переважно це е, війна, е, філософське ставлення людини е, до тих подій, які, які відбуваються, і обов'язково оптимізму трохи.
Зі слів Катерини Вербівської, вона вже працює над новими текстами, які увійдуть до наступної поетичної збірки та стануть продовженням «Нестишимого».
Е, Є тексти, які мають бути вже у наступній е, книзі. Е, Навіть я вже подумала, що вона в мене буде називатися «Послідки». Тобто це те, що прийде після того, як відбудеться та перемога, про якою я закінчую попередню книгу «Нестишиме».
У номінації за кращу першу поетичну збірку переміг вісімнадцятирічний Богдан Любомир Притула з Ірпеня на Київщині. Його відзначили за збірку «Осколки». Він став наймолодшим лауреатом премії. За словами поета, більшість текстів були написані ще у п'ятнадцять-шістнадцять років як спосіб виплеснути емоції, спричинені початком воєнних дій.
Мене дуже підтримує моя родина, вона завжди а, за всі мої починання, і це мене дуже надихає, дуже мотивує. А, також це той внутрішній світ, який я несу, і те, що я хочу зробити а, хорошого для навколишнього світу. І також це розуміння того, що в нашому світі все є скінченним, і потрібно ось цю от мить якось її зафіксувати. І кожен текст в цій збірці – це є фіксація певної миті. І для мене це було важливо зберегти і показати.
Поет каже, нині вже має нові тексти, однак поки що пише в шухляду. Можливо, за кілька років назбирається повноцінний рукопис, адже, за його словами, наступна збірка має бути кращою і сильнішою за попередню. Також Богдан Любомир зізнався, що отримати премію для нього було неочікувано.
Насправді це було дуже неочікувано, тому що я дуже недосвідчений, дуже молодий. Мені сказали, що взагалі наймолодший в історії премії.
е, хто її отримує. Тому перші миті, коли я усвідомив, що мене так відзначили, я був шокований просто. Далі я зрозумів, що попри те, що мене відзначили, я маю працювати далі, я маю розвиватися.
Василь Пахаренко зазначив, тема війни нині є найболючішою та найактуальнішою для кожного українця, тож чимало письменників звертаються саме до неї. Обрати переможців було непросто, адже близько вісімдесят відсотків книжок, поданих на здобуття премії, присвячені війні.
Зараз дуже важливо не просто написати на цю тему, а написати глибоко, художньо, переконливо, щиро і неповторно. І тому ми обрали тих претендентів, котрі впоралися з цим завданням, на нашу думку. Дуже було приємно, що за першу збірку ми ж не бачили, яка це людина, хто переможець, ми тільки книжку читали. Виявилося зовсім молодий хлопчина, мабуть, ви вже з ним сьогодні спілкувалися, от який, до речі, з Криму, який потім з батьками переїхав в Ірпінь. От. Ну, тобто дуже символічна ситуація, і я впевнений, що ця премія допоможе нашим переможцям цьогорічним продовжувати розвивати свої творчі таланти.
Всеукраїнську літературну премію імені Василя Симоненка присуджують тридцять перший раз. Цьогорічні конкурси знову були конкурентними та змусили членів комісії до активних дискусій, зазначив голова конкурсної комісії.
Як і в попередні роки, цьогоріч, цьогорічні конкурси були достатньо конкурентними. І конкурсній комісії довелося немало подискутувати і переголосовувати. Але, як завжди, лауреатів визначено.
Дипломи лауреатам Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка вручив заступник начальника Черкаської обласної військової адміністрації Сергій Сверчков. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».